Горіли будинки та господарські споруди. На Буковині трапилось шість пожеж. Так, у Чернівцях виникло займання на дев'ятому поверсі багатоповерхівки. Про надзвичайну ситуацію на лінію сто один повідомили перехожі. Рятувальники евакуювали жителів будинку та ліквідували загоряння на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Вогонь знищив приміщення кухні, балкону та меблі. З пожежі ДСНСники врятували жительку квартири – кішку Лізу. Причиною загоряння стало коротке замкнення електромережі. Також у селі Давидівка про займання в господарській будівлі повідомили власники. ДСНСники ліквідували пожежу, яка встигла поширитись на сто квадратних метрів. Вогонь знищив перекриття будівлі. Причиною пожежі став удар блискавки. Через несправність пічного опалення така ж пожежа трапилась у селі Хорови. Там полум'я охопило п'ятдесят квадратних метрів. Надзвичайники загасили вогнище, однак пожежа знищила споруду, а гараж буковинців загорівся у селі Бочківці. Місцеві мешканці загасили загоряння до приїзду рятувальників.